Вітання всім нашим глядачам. Сьогодні я вирішила трішечки пройтися з собаками по іншому маршруту, ніж зазвичай. І ось прийшли ми на той рів, що я вам казала одного разу. Ось такий у нас тут рів на лузі. А тут там такий луг, там лісочок маленький. І отут недалеко від тієї кладочки топився Балу. Ну як топився? Він на хрещення хрестився, скажімо так. Йдемо, Ремус, трішки пройдемося. Балу я сюди не стала вести, Балу пішов трошки іншим ще маршрутом. Треба щось для собак завжди міняти, то їм надоїдає ходити вовчими тропами. То ми, люди, любимо ходити вовчими тропами, вовчими стежками, а собакам треба щось нове. Ви зі своїми завжди гуляєте по одному маршруту, ще трішечки змінюєте. Так, Ремус, що тут знайшов? Ходи, ну, хлопче, далі. Ти вже не знаєш, який кущик тобі підлити. Йдемо далі, пішли. Тут, напевно, мисливці ходили зі своїми, бо я отак бачу, йду, йду попри воду, попри рів. І тут якісь нори пориті. Це швидше за все лайки щось десь діставали. Бачите, які тут катакомби. Йдемо, Ремус, у нас випав сніг, чуть-чуть морозець. Пішли. Я і мій вірний друг Ремусик. Трошки покажуся вам. Погода гарна, сніжок літає. Не дуже холодно. Надіюсь, нашим хлопцям там теж в окопах не дуже холодно. Хочеться, щоб та зима була як найм'якша. І перемоги, бо вже, якщо чесно, задовбало мене то все. Я думаю, що кожного із вас також. О, на фоні куща з глодом можемо з вами поговорити. Ремус, не лізь. Я думаю, що це глід, тому що тут колючки. Ремус, не тягни мене! Ну, паразит. Ремус, ти зливаєшся, тут оти рябий і сніг рябий, чорний з білим. Ти зливаєшся, дружок. Стій, бо зараз підеш в той рів разом там, де був Балу. Іди сюди, вилізи з обриву. Бачите, він на новому маршруті, йому треба все винипати, винюхати. Ой, Ремус, Ремус. Біля глоду. Чуєш, десь там собаки? Десь там далеко-далеко собаки. Колись я зі своїми собаками ходила геть аж під ту посадку. Чи то ліс, чи то посадка, незрозуміло. Набралися з Ремусом кліщів, штук з п'ятдесят, пилососом з нього витягували. <clears throat> Зараз не ходимо. Ремус, впадеш, Ремус. Втопишся, не лізь. Вон же, бачите, бутилки повикидали, все як має бути. Я вам скажу, та війна війною, але щось ті наші українці не дуже сильно хочуть мінятися. Вона викидали сміття. То що ви думаєте, тут люди недалеко живуть, от городи сюди до річки виходять.
Ремус. Ремус, йдемо далі. Зараз підемо далі. Там Балу вже вдома ледь відхекується. Зараз я виломлю дві гілочки і підемо. Зробимо вдома екібану. Йшли ми додому, йшли, я виламала одну гілочку глоду. От, бачите, кого Ремус бачить. Дивіться, яка краса. Де ви ще таке побачите, як на нас на відео? Гуси, будемо вважати, що лебеді, правда, вони трошки рябі. І вовк. Ремус. Бачите, як себе поводить Ремус? Хвостика прижимає, ну справжній же мисливець, ти подивись. Ремус, ти такий мисливець, як Стіпа Молоток. Ти тільки можеш з миски полювати. Не лякай гуси. Ремуса вивела в світ Божий, хоч трохи подивиться на природу. То тільки бачить з природи курей та Балу. Ну що там? Бач, а гуси вже натреновані на собак, вони не бояться тебе. Навіть пливуть в тому напрямку. Мисливець, йдемо додому, Ремус? <clears throat> Знаєш дорогу додому? Ну, пішли. Дознимковуємо вже наше відео дома. От наші вигуляні гарні хасики. Знімаємо вже, правда, під вечір, коли собаки вже збираються до хати спати. День, як тільки прийшли з прогулянки, зразу якісь такі справи, сюди, туди. Та, я думаю, так, як і в кожного. Ще з тим світлом у нас тут перебої, то є, то нема, не встигаємо все зробити вчасно. Правда, Балунчик? Я бачу, ти все встигаєш вчасно, хлопче. Тобі нічого не бракує. Тобі що світло є, що нема. Ти у нас дядько вуличний агроном. Що скажеш, красотун? Напушив свого хвоста. О, то ж так. А ти що сидиш? Все нормально, Ремус? Ремус вже вигуляний на тиждень наперед. Так гарно він по лужку погуляв. Ремус вже не буде проситися вигулюватись часто. Правда, Ремус? Каже, мені вистачить два рази в тиждень по п'ять кілометрів з головою. Тепер, каже, дайте спати і добре їсти. Ваші собаки теж такі ледачі, як наш Ремус. М-м, за нього говоримо, бачите, яка міміка. Цар, ну молодець, посидь. Що, Балунчик? Каже, бажаємо вам всім гарного, мирного, спокійного дня. Ставте нам лайк, пишіть на нам коментарі, щоб ми з вами трішки поспілкувалися. О, бачите, Балу буде вам відповідати в коментарях сьогодні, якщо ви щось напишете. Бережіть себе і своїх хвостатих. До нових зустрічей!